Твоя віра – його сила. Довготривалий стрес, невизначеність та відсутність впевненості в майбутньому, а іноді і нерозуміння з боку близьких людей. Психологічні наслідки війни, які відчувають дружини наших захисників. Чоловік Юлії – розвідник, зараз на Херсонському напрямку. Як розповіла жінка, вона виховує двох маленьких синів, а тому постійно потребує психологічної допомоги.
Сьогодні я другий день в Чернігові, і ще я не розумію, що, як і коли. Насправді молодший нічого не розуміє, і тато у нас тільки по телефону, і то, якщо пощастить, то один раз на тиждень. А старший, він зараз радіє, що ми приїхали із бабусею і дідусем. І він згадує, як ми жили до війни, і серце крається.
У форматі живого спілкування з психологинею, адвокатом та психотерапевтом у Чернігові провели зустріч з жінками, які чекають своїх чоловіків із фронту. Організував івент ветеранський простір «Серцевір».
Ми вважаємо, що дуже важливо зараз проводити такі зустрічі для дівчат, тому що вони розуміли, що вони не самі в своєму очікуванні, що є другі дівчата, які теж очікують. У них, можливо, одні самі питання, одні самі якісь проблеми, і котрі треба вирішувати. І ми будемо намагатися допомагати їм в цьому.
У березні минулого року Вікторія Калмикова разом зі своєю родиною заснувала благодійний фонд. Нині ж, розуміючи, що після перемоги ветеранам війни потрібна буде допомога, створили простір «Серцевір».
По-перше, що буде, це психологічна підтримка, моральна підтримка, вже ж інформаційна. А потім, що ми будемо робити? Фізіологічну реабілітацію, реадаптацію і реінтеграцію ветеранів у наше суспільство шляхом реалізації соціальних проєктів та бізнес-ініціатив.
Найважливіше для жінок, що чекають своїх чоловіків – продовжувати жити, переконаний психотерапевт із військовим досвідом Микола Олофінський. За його словами, військовослужбовець, що знаходиться в гарячих точках, найбільше потребує піклування, проте важливо не зашкодити.
Я розповідаю, чого робити взагалі не можна з військовим, який воював, який повернувся з війни, який був вимушений вбивати, і в якого, безумовно, є травма, базова травма. Жінка, яка чекає на мужа чи сина з війни, вона знаходиться у страху передчуття, що цей чоловік змінився, але вона ще не знає, як він змінився.
І тут потрібно підготувати її до цих змін.
Поради, як отримати виплати, зокрема пільги та компенсації, на заході давав жінкам юрист із військових справ Іван Шипов. Найчастіше до нього звертаються дружини чоловіків, які отримали травми, а також за консультацією щодо моральної допомоги.
Одна із таких виплат – це компенсації, також пільги, як сім'я військовослужбовців, учасників бойових дій. Порядок у них різний, деякі вони прописані в законодавстві як самі собі наявні, за деякими треба звертатися до відповідних органів. Дивлячись, яка виплата, дивлячись, яка допомога, це відповідний орган, чи Міністерство соцполітики, чи обласні держадміністрації, точніше зараз військові, тобто органи виконавчої влади місцеві.
Такий благодійний захід від ветеранського простору «Серцевір» перший, проте не останній. Організатори збиратимуть дружин військовослужбовців щомісяця. Також у планах зустріч для батьків, що чекають на повернення з фронту своїх доньок та синів.